У вівторок, одинадцятого липня, у Радехові побували вихованці Київської духовної академії свідомості Крішни, а також інших храмів ведичної релігії, що діють в Україні. До нашого міста вони завітали у рамках спеціального туру подорожей, які здійснюють Західною Україною. Кришнаїти вже встигли побувати у Львові, Івано-Франківську, Тернополі та багатьох інших містах.
Міжнародне товариство свідомості Крішни виникло у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році та засноване індійським релігійним діячем Шріла Прабхупада. З цього часу центри товариства свідомості Крішни існують у всіх європейських країнах, включно з Україною, де налічується тридцять сім таких релігійних громад.
Чому сьогодні приїхали саме в наше місто, з якою метою?
У нас зараз е, тур по Західній Україні. Ми вже побували в багатьох містах. От вчора були у Львові, до цього у Франківську, Хмельницькому, Тернополі. Е, тут в Радехові ми вперше в такому складі. Раніше, ну, приїжджало там два-три чоловіка. От. Мета взагалі нашого туру – це створити гарний настрій людям <laughs> і познайомити їх е, з ведичною мудрістю. Е, В основному тут хлопці з Київської духовної академії свідомості Крішни, е, а також з багатьох інших храмів.
У центрі міста послідовники ведичної релігії виконували мантри, священні гімни в індуїзмі та буддизмі.
Мантра з санскриту, вона, ну, це слово, воно складається з двох коренів. Манас – це значить розум, і трая – це те, що очищує. Тобто мантра перекладається як е, те, що очищує розум від усього небажаного. От. Ми співаємо Харі Крішна мантру, це дуже древня така мантра. Говориться, що в цю епоху вона, ну, наймогутніша. І вона складається з імен Бога. Харі, Крішна і Рама. От. Крішна значить той, хто всіх приваблює. Тобто Господь один, і у нього багато імен. Це, ну, деякі з імен Господа, які відображають його якісь особисті якості. А Рама – це той, що всіх радує. І Харе – це енергія Господа, енергія його насолодження. Тобто це значить, е, можна сказати, ця мантра, вона значить: о, всеприваблюючий, о, всерадуючий Господь, Дозволь нам служити тобі.
Під час перебування у нашому місті послідовники ведичного релігійного руху активно спілкувалися із радехівчанами, що зупинялися подивитися на дійство, пояснювали охочим свої релігійні погляди та пригощали вегетаріанською випічкою.
Ми розповсюджуємо солодощі, і е, от молоді люди, вони розповсюджують книжки і розповідають взагалі якби, гостям, е, що це тут відбувається, якби спілкуються з людьми.
Е, Солодощі вегетаріанські.
Так, ми самі їх робимо, це печиво е, без яєць, без е, всяких там, з хороших продуктів. Ми в храмі робили просто мука, масло, вода, цукор.
Така неочікувана подія викликала неабияку зацікавленість в радехівчан. Усі спостерігали не лише за ще такими незвичними для містян обрядами, але й оглядали індійський одяг, у який були одягнуті крішнаїти.
Е, Це називається вбрання дхоті. Якби це таке індійське традиційне вбрання. Ну, воно дуже натуральне, легке, дуже зручно, ну, влітку не жарко. І цей колір е, шафрановий, це колір е, учнівства. Ми є студенти, ми як е, послушники живемо в храмі, навчаємось. І це якби такий сприятливий колір для навчання, для відречення.
Загалом таку подію радехівчани сприйняли з розумінням, адже кожен має право на власні релігійні переконання.
Позитивні враження, піднімається настрій, в загальному якесь різноманіття, так як в нашому Радехові. Позитивні враження, музика подобається, така до душі музика.
Далі послідовники ведичного релігійного руху вирушили центром міста, виконуючи мантри.